Усім доброго дня! Відео від задоволеного клієнту компанії «Novi Vorota». Отже, маємо приватний будинок, де відбувається оновлення огорожі через те, що старій було багато років і вона вже буквально падала. Ну і відповідно разом із огорожею також постало питання виготовлення воріт. Причому хотілося зробити саме відкатні ворота, і в цьому відео я постараюсь покроково показати процес їх створення. Отже, для початку, мабуть, було б непогано розуміти саму концепцію конструкції відкатних воріт, яка насправді є доволі нескладна. Отже, самі ворота, стулка воріт встановлюється на роликову направляючу, а та в свою чергу буде переміщуватись на двох роликах, таким чином утворюючи роликову каретку. При цьому конструкція направляючої та роликів дозволяє зробити весь механізм закритим, що, по-перше, захищає його від бруду, снігу та дощу, а по-друге, надає гарний естетичний вигляд. З огляду на конструкцію стає зрозумілим, що основну вагу воріт тримають саме ролики, тому зрозуміло, що вони мають бути надійно закріплені і кріпляться на спеціальний каркас, утворений із швелера та арматури. Ну а цей каркас, в свою чергу, заливається в бетон шириною в половину проєму воріт та на глибину промерзання ґрунту для вашого регіону. Як ви вже помітили, ролики встановлюються збоку від самої стулки воріт, відповідно є необхідність у підсиленні цієї частини, тому що в частково відкритому положенні стулка воріт за рахунок своєї ваги буде прагнути зігнути роликову направляючу. І хоча основне навантаження приймають на себе ролики, тим не менше для утримання воріт у вертикальному положенні, а також для протидії вітровому навантаженню, по краям проєму встановлюються стовпчики, в моєму випадку це металеві стовпчики із перерізом 100 на 100 мм, але вони також можуть бути і цегляними, правда при цьому їх все одно доведеться армувати всередині залізною трубою та залишати закладні. Зрозуміло, що стовпчики самі по собі ще нічого не тримають, тому нам потрібні уловлювачі, які будуть надійно утримувати ворота в закритому положенні. Їх є два, верхній та нижній. Верхній уловлювач просто фіксує ворота в вертикальному положенні, нижній уловлювач ще й перебирає на себе частину навантаження від воріт для того, аби розвантажити ролики у закритому положенні. Також для того, аби при відкриванні ворота не падали на бік, на іншому стовпчику встановлюється роликовий уловлювач. В принципі, це і є вся конструкція відкатних воріт, як я вже й казав, вона не дуже то складна. Також хотілося б відмітити, що такі ворота можна оснащувати автоматичним сервоприводом із дистанційним керуванням. Але навіть якщо ви не плануєте робити цього зараз, все одно на перспективу варто закласти електропроводку, тому що на стадії будівництва воріт цей процес не забере багато зусиль та фінансів. А отже потім, коли ви все ж таки надумаєте встановлювати автоматику, це дуже сильно спростить вам життя, тому що протягнути кабелі на вже існуючих готових воротах задача доволі нетривіальна.
Тепер давайте перейдемо до самого процесу виготовлення відкатних воріт. Отже, найперше, що нам потрібно знати, це яка в нас буде ширина проєму, висота воріт, з якого боку будуть встановлені ролики, в який бік будуть відкатуватися ворота, для того, аби знати, де ми будемо заливати бетонну основу під ролики. Ну а далі все просто, із цими даними звертаємось у компанію «Нові Ворота». Там консультант допомагає нам обрати відповідний комплект. Тут, до речі, також буде враховуватись і самий дизайн воріт, ну тобто яким чином виконана стулка, тому що якщо це, наприклад, профільна бляха і легкий металевий каркас, то це одна вага. Якщо ви, наприклад, хочете повнотілу кованку, то це зовсім інша вага. Відповідно, від цього буде залежати навантаження на ролики. Таким чином, є різні комплекти в різні ціни, під різні задачі, під різну довжину та вагу воріт. Ну і вже після того, як всі ці нюанси будуть визначені та узгоджені, компанія «Нові Ворота» безкоштовно надає вам креслення до вашого замовлення, причому це креслення доволі детальне. Тут гарно промальовані всі нюанси, є всі розміри, показані стики та запили, різні незрозумілі моменти, які, до речі, стосуються не тільки самих воріт, а й автоматичного сервоприводу із дистанційним керуванням, тому що, як я вже і казав, ворота варто одразу виготовляти із перспективою встановлення такого сервоприводу.
Ще хотілося б відмітити, що такі креслення ви можете отримати безкоштовно, навіть нічого не купуючи, причому точні креслення під ваші розміри. Все, що для цього потрібно, це підписатись на канал, залишити коментар, з якого ви міста, і перейти за посиланням під відео.
Після чого до вас приїжджає комплект, де є майже все необхідно. Отже, як бачите, в моєму випадку це є дві пари роликів, торцева заглушка направляючої із роликом та резиновим відбійником, звичайна резинова заглушка на інший бік направляючої, верхній роликовий утримувач, що не дає воротам впасти під час відкривання. Як бачите, має прорізі для того, аби відрегулювати ширину профілю, з якого будуть виготовлятись ворота. Нижні уловлювачі з роликами, на які, власне, ворота будуть опиратись у закритому положенні. Та верхній роликовий уловлювач. Як бачите, всі деталі виготовлені із оцинкованої сталі. Крім механізмів, також проїхали і профільні труби для виготовлення стулків воріт, і, звичайно, сама роликова направляюча, по якій, власне, і будуть їздити наші ворота, і яка фактично разом із роликами і буде утримувати основне навантаження. Тут варто зауважити, що компанія «Нові Ворота» надає профілі із Т-подібним перерізом, а це є готове рішення для створення рамок воріт та каліток під обшивку профлистом, які без проблем прикручуються з будь-якого боку Т-подібного профілю. І вже немає необхідності зварювати між собою дві труби різного профілю, а також думати, яким чином герметизувати стик між ними. Також приїхав швелер під ролики, до речі, вже універсальний, із готовими отворами, із арматурою, на якій нарізана різьба, та набором гаєк та шайб для кріплення всього цього добра. Отже, далі по ходу справи вже більш детальніше поясню, що і для чого тут потрібно. Окей, матеріали всі є. Далі на черзі бетонні роботи, необхідно забетонувати стовпчики та основу під ролики.
А в принципі, це все може бетонуватись окремо, але в даному конкретному випадку, зважаючи на рельєф і на той факт, що в нас виготовляються не тільки ворота, а й власне сама огорожа, то було доцільно залити і огорожу, і ворота однією суцільною залізобетонною армованою конструкцією. В якості стовпчиків використав квадратну трубу 100 на 100 мм. У стовпчики одразу позаводив водопровідну ПНД трубу в якості кабель-каналів. В принципі, можна не паритись і одразу позатягувати дроти, але кабель-канали більш універсальні, тому що під різну автоматику може бути різна кількість та переріз проводів. Відповідно, маючи кабель-канал, їх можна просто протягнути ті, які потрібно. Окей, стовпчики вже є, опалубка зроблена, в цілому вже вимальовується проєм для воріт. Далі не забуваємо про основу для роликів, де ми будемо вбетоновувати швелер із армокаркасом. Давайте детальніше його розглянемо. Отже, маємо швелер шириною 200 мм, в ньому вже є багато готових отворів під різну ширину в залежності від довжини проєму. Тут, як бачите, в нас встановлені шпильки, але насправді це не зовсім шпильки, а це доволі класне рішення, коли на арматурі вже є нарізана різьба, і відповідно ці арматури контрагаються до самого швелера, і ця арматура, будучи облитою в бетоні, фактично і буде приймати все навантаження від воріт. Тому ця арматура з різьбою вв'язується в загальний армокаркас. Далі замотуємо всі різьби малярним скотчем і заливаємо бетоном. Обов'язково вібруємо, загладжуємо, потім даємо застигнути. Знімаємо опалубку і отримуємо ось таку основу. Тут, як бачите, залитий наш швелер із різьбовими шпильками під ролики. Поки виглядає не дуже, але дротяна щітка на болгарці робить диво. Вже все чистенько і приміряємо ролики. Далі ріжемо направляючу на необхідну довжину і встановлюємо її на ролики. При цьому контргайками виставляємо висоту роликів таким чином, аби наша направляюча була рівно по нівеліру. Далі, згідно з кресленням, нарізаємо деталі із Т-подібної труби. Після чого із отриманих деталей починаємо збирати стулку воріт. Отже, нижня направляюча в нас вже стоїть по рівню. Далі приварюємо до неї вертикальні стійки. Тимчасово фіксуємо стійки до стовпчиків за допомогою кусочків арматури, як зверху, так і знизу. Ну і при цьому обов'язково контролюємо вертикальність стійок за допомогою нівелірів. Аналогічну процедуру виконуємо з іншого боку. Також за допомогою арматури прихоплюємо вертикальну стійку. Тепер у нас їх вже дві. А отже, ми вже можемо встановити нижню частину рамки стулки воріт. Всі запили робимо відповідно до креслення і збирається ось така рамка. Далі струбцинами притискаємо Т-подібний профіль до направляючої і проварюємо короткими швами з обох сторін у шаховому порядку. Після чого вже можна встановлювати верхню частину рами. Тут кутики запиляні під 45. Ну і у вже готову раму вварюються перемички із квадратної труби 40 на 20. В даному випадку раму вирішили поділити на 6 рівних частин.
З одного боку цього достатньо для надійного кріплення профільного листа, з іншого боку мені просто сподобалося, як це виглядає естетично. Далі підсилювач для противаги, який формує ось такий трикутник. І остання деталь в основі цього трикутника, яка підсилює нашу направляючу і просто естетично довершує рамку воріт. Ну що ж, тепер ворота повністю зібрані на прихватках, тому перевіряємо, чи все окей, і далі остаточно проварюємо усі шви. Далі знімаємо ворота на бік і зашліфовуємо усі шви. Процедура доволі довга, шумна і неприємна, але без неї ніяк. Потім очищуємо та знежирюємо конструкцію, готуємо її до фарбування. Спершу наносимо ґрунтовку, а вже потім фарбу. Насправді фарбування – це доволі кропітка та відповідальна процедура, тому що необхідно все гарно вкрити, так аби не було потьоків з одного боку, з іншого боку, щоб повністю вся конструкція була гарно вкрита і ніде потім не вилазили іржі. В принципі, не обов'язково фарбувати саме краскопультом, як в даному випадку, також можна без проблем справитись і з пензликом або валиком. Тут, скоріше, все залежить від наявності обладнання та навичок. Швелер під ролики також фарбуємо для того, аби він не іржавів. Ну а далі, поки підсихає фарба, можна зайнятися нащільниками. Як ви вже здогадались по назві, вони прикривають щілини між стовпчиком та стулкою воріт і відповідно приварюються на обох стовпчиках. Далі встановлюємо ворота на ролики та приварюємо нижній уловлювач, причому зверніть увагу, що приварюємо ми його таким чином, аби він перебирав на себе частину навантаження. Тобто в закритому положенні ворота мають опиратись на нижній уловлювач, а не висіти на роликах. Наступний верхній уловлювач, тут все просто. І останній роликовий утримувач. Далі торцюємо стовпчики по висоті, як один, так і другий, разом із нащільниками. Після чого знову ж таки зашліфовуються всі шви, конструкція знежирюється і дофарбовується. Тут ще важливо зауважити, що усі стики між двома трубами обов'язково необхідно замазати за допомогою герметика, тому що фарбою цей стик вам загерметизувати не вдасться і з часом звідти полізе іржа. В мене такі стики утворились між Т-подібним профілем та направляючою, а також між стовпчиками і нащільниками. Але якби я не використовував подібний профіль, а звичайні профільні труби, то такі стики були би по всьому периметру воріт. Герметик використовував автомобільний, кузовний для швів та стиків. Бренд в даному випадку не принциповий. Після застигання фарби та герметику прикручуємо профільний лист. Цей процес доволі нескладний, але все ж таки потребує двох людей та певної акуратності. Для отримання рівномірного зазору можна використовувати проставки фіксованої ширини.
Пластикові зажими також стануть у нагоді при цій роботі. Ну а далі прокручуємо лист по периметру, при цьому обов'язково слідкуємо за моментом затяжки, аби не перетискати резинове ущільнення, а також за допомогою пензлика одразу збираємо стружку, тому що якщо її так залишити, то після того, як випаде роса або піде дощ, стружка пустить іржу, і навіть якщо ви потім її зметете, то скоріш за все іржаві плями залишаться на фарбі. Ще одна порада: на перемичках краще зробити мітки за допомогою рівня, для того, аби не промазати саморізом, тому що інакше у вас залишиться неприємна дирка в новенькому профнастилі. Тому такі маленькі крапочки врятують вас від цього. Ну ось, як бачите, відкатні ворота вже майже готові. Також вже доробляється і огорожа. Відбувається зворотня засипка попередньо відкиданої землі. Ну і після планування заливаємо невеличку площадку перед воротами, яка буде слугувати заїздом. Після затвердіння бетону знімаємо опалубку та щебнем підсипаємо заїзд. В принципі, на цьому виробництво відкатних воріт можна вважати закінченим. Далі на черзі встановлення автоматичного сервоприводу, але це вже окрема історія.